Папулечка, привет. А почему вы ездите по гражданке? Я знаю, что, наверное, нельзя мне говорить, где вы, да? Но почему вы по гражданке?
Точно, ну так, чтобы никто не догадался, кто мы. Поэтому так гоняем на машине тоже на гражданской. А мы, короче, в Херсоне.
Я сегодня была на службе по моей наводке. Взяли пацанчика с плакатиком. Представляешь, какая я крутая.
А чё за плакатик был, что было на нем написано?
Нет войне у него было написано.
Привіт, це BIHUS Info, я Леся, а ось це були російський підполковник ОМОНу Ніколай Тісен і його донька росгвардійка Еріка. І щойно ви почули, як тато з доцею невимушено обговорюють свій звичайний робочий день. Звичайний день російського окупанта в Херсоні і таку ж буденну роботу співробітниці силової структури у Петербурзі.
Один долбоеб вырастил другую долбоеб.
Ну, работа есть работа.
Нам до рук потрапила копія переписок Тісена у Телеграмі. Тут він спілкується з рідними, друзями і, що найцікавіше для нас, зі своїми колегами по ОМОНу. Основна маса переписок датовані вереснем-груднем 22 року, і це саме той період, коли підрозділ Тісена виконував бойові завдання на окупованій Херсонщині.
Коллаборанты. Не, это русские, которые оккупировали Херсон.
Тож, окрім себе самого, у переписках, дзвінках, фото і відео підполковник задокументував і купу своїх колег-омонівців. Як вони намагалися дотиснути український супротив в окупованому Херсоні, як фальсифікували квазіреферендум за приєднання до Росії, ну і, звісно ж, як тікали у листопаді під час українського контрнаступу. Але сьогодні перекопувати події минулого ми будемо не просто заради історії. Тісен і його команда не лише відвоювали і вижили. Судячи з останніх доступних переписок, вони от прямо зараз знову готуються їхати в Україну. Тож цей матеріал ми робимо з прицілом на найближче
Верни алерс из доната ПС. Какой? Вот это рабы народ Украины, которые постер из-под нахуй. Ну. А, вот тут имя. Имя. Я не заметил, что не было. Имя.
майбутнє. Складаємо актуальний список для розшуку і утилізації. Але перш ніж почати, перевірте, чи ви підписані на цей канал, аби не пропустити свіжі розслідування та репортажі від команди BIHUS Info. Підписалися? А тепер поїхали.
Доча, привет.
Ну, привіт! Давай знайомитися. Тісен Ніколай Геннадійович, позивний Тайсон. Буквально за тиждень йому має виповнитися 40 років. Родом він з села Канцеровка Оренбурзької області, однак уже давно перебрався жити до Сочі. Запізнілі новорічні подарунки просив пересилати за адресою на екрані. В Однокласниках Тісен закрився, ВКонтакті сховався під прізвищем Іванов. Так, є якась іронія в тому, що саме я длубаюся в його переписках. Отож, закрився, що втім не завадило нам реконструювати його біографію.
Підполковник Тісен народився 14 лютого, у День закоханих. Можливо, тому він уже тричі одружувався і має щонайменше двох дітей від різних шлюбів. Але з усього того єралашу нам буде цікава тільки старша донька, котра, як ви уже знаєте, служить у Росгвардії.
Тричі одружувався, блядь.
Однак про неї дещо згодом. Судячи з фото у блакитних беретах, Тісен відслужив у ВДВ. І хоч і отримав після того вищу освіту у цивільному нархозі, таки обрав службу в ОМОНі, де от буквально зараз готується до призначення заступником командира сочинського підрозділу із романтичною назвою «Звіробой». І ось тут саме час нагадати, що, власне, таке цей ОМОН. Можу посперечатися, що більшість із вас одразу уявить космонавтів з дубінками, які лупашать мирні акції протесту і пакують їх учасників до автозаків. І ви будете праві, але це ще не все. ОМОН – це отряд мобільний, раніше міліцейський, особого назначення. Він входить у структуру Росгвардії і офіційно його завдання – це охорона правопорядку і запобігання масовим заворушенням у дуже різних умовах, від футбольних матчів до гарячих точок. Тому ОМОН «Звіробой» у різні роки катався бити людей також в Абхазію, в Чечню, ну а тепер і в Україну. Схема така: армія завойовує, Росгвардія упокорює. Минулого року Тісен відбув в Україні щонайменше дві ротації. Про першу ходку відомо мало. За нашими даними, це був Херсонський напрямок, і ще за ту поїздку Тісен отримав медаль. В принципі, це все. Натомість, завдяки перепискам у Телеграмі, маємо детальний життєпис підполковника і його підрозділу за всю другу ротацію. Вдруге Тісен приїхав у вересні. Вересень – це сьомий місяць повномасштабної війни і водночас сьомий місяць окупації Херсону і Херсонщини. Що відбувалося тут у вересні? Місто і область під контролем окупаційних адміністрацій на чолі з гауляйтерами-колаборантами. Масові антиросійські мітинги уже розігнали і заборонили. Плакати «Росія здесь навсегда» порозвішували. Коротше, освоїлися і відчувають себе по-хазяйськи. Зокрема, і омонівці, хоч і працюють подекуди під прикриттям, але настільки на розслабоні, що Тісен розповідає про це дочці по відеозв'язку прямо з-під супермаркету АТБ.
А почему вы по гражданке?
Точно, ну так, чтобы никто не догадался, кто мы. Поэтому так гоняем на машине тоже на гражданской. Там, короче, в Херсоне.
І так само, не надто шифруючись, влаштовує відео зідзвони з друзями прямо посеред херсонського ринку.
Все заебись. Только, блядь, у нас уже базу, блядь, срисовали нахуй, координаты уже скинули, ждем, как что прилетит, когда нас. Так все заебись.
Все настільки заєбісь, що Тісен постійно повторює: ця друга ротація для омонівців просто детский лагерь.
Алкашня, блядь, какая-то, блядь.
То чим же вони там займалися і для чого взагалі приїхали? Чем вы в Херсоне занимались? За что медаль получили?
Чего себе. А вам какое дело-то?
Вопрос, что вы делали в украинском Херсоне? Чем вы там занимались, за что вам медаль выдали?
А, ну все, до свидания, до свидания. Мне с вами нечего разговаривать.
Попри становлення окупаційної влади і російські прапори на адмінбудівлях, упокорити місцеве населення росіянам було ой як непросто.
Такая себе журналистка в этом плане.
Набирає обертів потужний рух
Вместо того, чтобы реально кем-то представиться и информацию выводить чисто. Кем вы были в Херсоне, блядь.
опору. Партизани регулярно підривають та іншими способами спроваджують на той світ і прийшлих росіян, і місцевих колаборантів усіх рівнів. Заледве відкачують гауляйтера Сальдо. Одним же з основних завдань ОМОНу, нагадаю, є саме придушення подібного супротиву. Тож цілком очікувано у переписках Тісена читаємо і слухаємо про те, як вони полюють на українські ДРГ. Починаючи від розшуку атовців, які понаставляли окупантам розтяжки, закінчуючи виховними бесідами із цивільними, які бодай просто вголос висловили незгоду з російською владою. Ось уривок діалогу Тісена з його командиром.
Позвонил мужик, говорит, работает во
Да не, реально просто представилась бы там этим корреспонденткой Россия-24. Говорит, вы получили медаль, мы бы хотели снять про вас репортаж. Расскажите подробнее, пожалуйста, там о вашей операции, потому что мы в целом все знаем, но было бы интересно получить детали для составления детального плана там будущего репортажа, там, сценария для будущего репортажа. Ну и он бы тогда просто рассказал еще что-то интересное.
временной администрации города Херсон.
И все.
Соседи там дебоширят нахуй и высказываются плохо Российской Федерации. Сам он живет 27, а сосед 29.
У нас там задача, вот сейчас мы сейчас приедем в 27-й дом переговорить с этим человеком, потом туда сходить, внушение внести этим людям. Или что нам вообще, какие наши действия?
Да, все правильно, посмотрите, кто там что выебывается.
Окрім того, саме на кінець вересня Кремль запланував циркову виставу під назвою «Референдум» – фальсифікацію голосування херсонців за приєднання до Росії. Вистава тривала з 23 по 27 вересня, і для того, щоб комусь, не дай Боже, не спало на думку не відкрити двері, проводилася під суворим контролем бійців з автоматами. Так от, серед них був і ОМОН Тісена. І саме 24 вересня підполковник з іншими бійцями обмінюються численними фотозвітами, ходять по хатах із прозорими урнами та контролюють, як люди з паспортами заповнюють бюлетені. Ходять озброєні із закритими обличчями. Ой, а чого це ми так завстидалися? Хіба щось незаконне робимо? А, ну так, дійсно. Цікавий нюанс. До всього зазначеного Тісен ставиться з якоюсь такою максимальною буденністю. Ну, тобто про війну, окупацію, пригноблення населення чужої країни і свою безпосередню участь у цих процесах він говорить як про, ну, знаєте, як про звичайну таку роботу. Свої ротації він називає просто командіровки.
Ну да.
І йому цілком собі ок жити в чужій квартирі, в яку вони вдерлися разом з іншим омонівцем, та як ніби в готель в командіровки заїхали.
Где, блядь? Я же оккупант. Оккупировал жилище, что ты говоришь? Чик.
<laughs> Надо было добавить ему.
Весь молодой.
<laughs> Я же оккупант.
Тоже коллега живет.
<laughs>
Он, короче, на задаче.
А чого він взагалі у ці командіровки їздить? О, це цікаво. Ось уривок його розмови з іншим спецпризначенцем, яка відбулася якраз між першою і другою
Да не, ну просто нормальный человек, он не будет таким заниматься, понимаешь? Вот мы типа тут даже как бы вот, типа в шоке, не в шоке, типа, а кто будет заниматься подобными вещами, делами? Только чистый долбоеб, блядь, мразь, мусор, блядь, там. Его можно назвать как угодно. Нормальные люди не будут заниматься вот тем, чем занимается вот это вот чмо, блядь. Вот и все.
ходкою
Поэтому, ну, вот это чмо, блядь, вырастил дочку чмошницу, блядь. И у него этих таких отпрысков чмошников просто, блядь,
в Україну.
100-500 будет, блядь.
Братан, ты где?
Здорово, брат, я в Сочи.
Все, навоевался или еще поедешь?
Да просто чмошники, блядь.
Поеду в сентябре и, скорее всего, старшим.
Оно тебе надо или с работой вообще беда?
Братан, да и личный состав мой едет весь. Как я личный состав брошу, как без меня он поедет.
Только из-за этого или сам считаешь, что хохлов мочить надо?
Нет, конечно, не надо, но выбора нет.
Вибір був ОМОН, не армія. Ще у березні у російські медіа просочилася історія. У перші дні повномасштабного вторгнення дюжина краснодарських омонівців відмовилася їхати на війну.
Да, вот дочка потом еще.
На початку лютого їх загнали до Криму нібито на навчання, але потім наказали приєднатися до загальної м'ясорубки під назвою СВО. І тоді 12 бійців заявили, що наказ незаконний. Ну і взагалі не для того мама гвардійську квіточку ростила, щоб реальну війну воювати. Так, їх потім дійсно позвільняли, але факт лишається фактом. Вибір, як виявилося, був. Відтак пізніше в отказ пішли омонівці із інших регіонів. Але Тісен – представник тої широкої верстви населення РФ, кому простіше і зручніше жити з думкою, що вибору немає. Тягар моральних страждань автоматично падає з плечей і опа, а ти вже якби ні в чому і не винний. Ти ж просто робиш свою роботу, за яку тобі платять зарплату. І так, свою дочку Тісен виховав на таких же засадах. І це настільки яскравий персонаж, що хочеться про неї поговорити окремо.
Та він її не виховував, он там виховував.
Але перед цим важливе прохання від нашої редакції. Ми продовжуємо допомагати військовим збирати кошти на необхідне їм оснащення. І сьогодні ми попросимо вас долучитися до збору на рації.
Ребят, подписывайтесь на Twitch канал или по ссылке, или сейчас на андроидах и айфонах тоже можно подписаться. Кстати, мне пришел чек, я вчера подписал человека. Поняли, на айфоне подписка стоит 2,5 доллара, но при этом 20% это украинский НДС. Собственно, 50 центов идет в казну Украины. Я типа 2 доллара, значит. Я так понимаю, 30% из 2 долларов берет iPhone себе Apple. И остается, значит, 1,4 доллара. То есть 1,4 доллара уходит Twitch'у.
Для 7-ї роти батальйону «Свобода».
Вот так вот, понятно.
Хлопці зараз під Бахмутом. Захищений і якісний зв'язок – одна із найважливіших складових не тільки для ефективної боротьби з окупантами, а й елементарно для виживання. Хороша новина – більшу частину суми уже зібрали. Тож давайте допоможемо закрити решту. QR-код на банку зі збором бачите зараз на екрані, а посилання на банку і номер її картки в описі під цим відео. А тепер давайте про доньку Тісена.
Папулечка,
Почему ты пользуешься Donation Alerts? Я пользуюсь Donation Alerts, потому что есть определенная часть россиян, которые хотят поддержать меня как стримера, которые понимают, что я делаю правильное дело.
мой любимый, красивый, как твои дела?
Еріка Ніколаївна Тісен, 21 рік, виросла в Оренбурзі, зараз мешкає, вчиться і працює у Пітері. В інстаграмі Еріка – звичайна студентка, кафешечки-салончики, 500 фоточек себя любимой красивой. У відпустку, до речі, в Італію, а вчити мову за програмою обміну в Німеччину. Але якщо покопатися у соцмережах Еріки та її матері, можна з'ясувати, що дівчину з дитинства готували чи то в армію, чи то в органи. Ось вона ще зовсім маленька у військовій формі, на формі патч, на патчі війська ПВО. А ось уже старша, знову з шевроном ПВО. Розгадка в альбомі у матері. Тут ще більше фото дочки у формі. Ще і ще. Це випускний, подвійний. У 19-му році Еріка закінчила школу, але не тільки звичайну цивільну, але ще й паралельно военно-патріотическую. Школа будущего офіцера. Тут вона 3 роки вивчала такі предмети, як общевоїнські устави, історія ВСРФ, тактика, огневая, строєвая і так далі. Випустилася у званні сержанта і тепер служить у Росгвардії. До речі, на сторінці пітерського управління не втрималися і затегали її у привітанні. Присядьте, з днем режимно секретних подразделений. Дуже режимно, дуже секретно. Взагалі, з секретністю у Еріки все дуже паршиво, і мова навіть не про цю фотографію. Восени дівчина ощасливлює татка. Виходжу заміж.
Зато теперь у тебя дочь и невеста.
Так, дочь, это что за новости? Я что-то не понял ни хрена. Я что-то где, блядь, этот... У меня спросить разрешение, блядь.
Папулик, не волнуйся, все хорошо. Вон шарики, вот Дима.
Дочь в обиду не дадим.
Діма – це Разуміхін Дмитрій Євгенійович, 30 років, Санкт-Петербург. Діма теж офіцер Росгвардії і паралельно син генерал-майора Євгенія Разуміхіна. Генерал максимально непублічний, і ось ці дві родинні світлини Разуміхіних десятирічної давності, вірогідно, єдині фото, які можна знайти у відкритих джерелах. Але нащо ті відкриті й закриті джерела, коли є Еріка, яка розтрендить татусеві по телефону все на світі? І про те, що генеральського синка, звісно ж, в м'ясорубку не відправили, а відкомандирували на півроку у Сирію, де, сама не вірю, що в це кажу, але нині спокійніше, аніж в Україні. І про те, куди і як їздить сам генерал.
У жениха, у Димочки <laughs> все хорошо, он уже 7 ноября там. Хмеймин вроде называется, да. Димин папа, вообще он в Ростове, но иногда он выезжает туда. Но в сам город, на букву Х, ему не разрешал заезжать командующий.
То чим ця находка для шпійона в своєму секретному відділі займається? Вона, а ні, хай краще сама розповість. Тим паче цією історією вона прям пишається.
Я сегодня была на службе по моей наводке. Взяли пацанчика с плакатиком. Представляешь, какая крутая. Просто.
<laughs> Сила, Росгвардия.
А что за плакатик был, что было на нем написано?
Нет войне у него было написано. Мы же типа ходим, фоткаем, вот мы шли. Я такая: о, Никитос, надо сфоткать, я сфоткала. Мы потом за ним шли, он типа к нему там начали тетки подходить, орать на него. Мы за ним пошли, проследили, где он, он больше не вытаскивал, он у входа в метро курил, и там наши ребята позвонили мне, я сказала, где он, они подбежали,
Просто, блядь, ну просто пиздец. Вот, блядь, знаете, там бабушки с дедушками рассказывали, блядь, как в Советском Союзе, блядь, сексотничали друг на друга, да, там сосед на соседа, блядь, там какой-то там житель на жителя, там. Просто пиздец. Просто выращивают, блядь, биомусор, блядь.
и все, и его увели. Да мне его так жалко, он 2004 года рождения. Короче, нет войне написано. Жалко пацана. У него штраф будет от 50 до скольки-то там тысяч, типа новый какой-то закон, который вышел. Я такая: ну, работа есть работа.
Работа есть работа. Десь ми це вже чули. А, так, выбора нет.
Просто пиздец, блядь.
Скажуть відгризти комусь заживо голову, відгризе, проковтне й не подавиться. І так, цим вона дійсно в папку. Так, доповідь про родину завершена. Повертаємося до самого Тісена. Точніше, до його підрозділу ОМОН і їхньої херсонської командіровки. Логічно почати з командира, того самого, з яким Тісен обговорював, як привносить внушення окупованому населенню Херсона.
Представляемся.
Панков Евгений, категория 45-49, первый комплекс.
Панков Євгеній Олександрович, 47 років, родом із Красноярська. Там ще буквально донедавна він очолював ОМОН на транспорті. Панков спортсмен і тому доволі публічний. Ось фото з його змагань, такими ж фотками
ОМОН <laughs> Сука, ОМОН на транспорте. А есть типа лохи, блядь, ОМОН без транспорта, блядь. <laughs> ОМОН пешком, блядь. <laughs> ОМОН, я представляю ОМОН на транспорте, а я представляю ОМОН пешком. <laughs>
на спорті він козиряє і в instagram. З якого ми, до речі, також дізнаємося, що Панков одружений. Поржали, ну ок, я почекаю. Закінчили, поїхали далі. Одружений, має щонайменше трьох дітей і онуку, і що теж перебрався жити до Сочі і служити в місцевому ОМОНі. Живе, до речі, якось надто кучеряво. Судячи з численних фото і сторіс дружини Панкова в інсті, родина мешкає у передмісті Сочі, курортному Адлері, в елітному ЖК. Ми, звісно ж, сконтактували з Панковим. Він спершу зробив вигляд, що не розуміє, про який Херсон взагалі мова, але, <laughs> прослухавши
Почему из Киева? Журналист из Киева.
Зачем она вот это? Я не понимаю этого. Добрый день, я журналист из Киева. Зачем ты представляешь, что ты из Киева, если ты хочешь человека узнать какую-то информацию? В чем смысл?
Панковим. Він спершу зробив вигляд, що не розуміє, про який Херсон взагалі мова, але, <laughs> прослухавши шматок своєї ж аудіорозмови з Тісеном, здався і почав хамити і погрожувати. Я цю гидоту навіть начитувати не хочу. Деяких колег Тісена по спеціальній окупаційній операції нам вдалося ідентифікувати по фото, якими вони обмінювалися з підполковником. Так, в основному бійці намагалися закривати обличчя, але ж ну як не заселфитися на вічну пам'ять. Не втримався, зокрема, ось цей бородань Іпатов Сергій Олександрович, 35 років, родом з Курганінська Краснодарського края. Сам Серега Серега у соцмережах закрився, але не біда, його фоток і бритого і бородатого вдосталь на сторінці дружини Юлії. Ось вони на
Или какая-то этика, нельзя представляться тем, кем не являешься. Ну, разве что, ну тогда можно попросить друга Колю там написать. Если ты не хочешь нарушать журналистскую этику. Как бы формально ты тогда и не нарушила. Но просто это мега тупо, что «Добрый день, я журналист из Киева». Иди нахуй, журналист из Киева. Показали переписку. Все. Сюжет окончен, блядь. То есть, типа, что делаешь, что не делаешь, как бы.
прогулянці, ось у музеї, ось на пляжі. Величезний коловрат на шиї, а на плечі орел з коловратом у кігтях. Як по-вашому, Іпатов рідновір чи на дозвіллі орнітолог? Пишіть у коментарі. А ось вони усією родиною на святкуванні дня народження якого підрозділу? Правильно, ОМОН Звіробой. А ось Юлія з Альонушкою проводжають папку на війну в Україну 21 вересня 22 року, тобто дійсно в одну ротацію з Тісеном. Іпатов виріс у родині військових. У друзях у дружини знаходимо його маму Галіну Іпатову, а у неї в альбомах фото з чоловіком Олександром, а також фотографію, на якій обидвоє по формі у якійсь військовій частині, а під фото такі коментарі. Да, начальник фінслужби Олександр Іпатов і його супруга. Точно. Прізвище Іпатова ми пізніше знайшли також ось у цьому рукописному списку. Його Тісен пересилав колезі з ОМОНу, вони обговорювали дати відпусток для членів підрозділу. І ось це був варіант Тісена. Варто розуміти, що усі ці люди були в Херсоні разом з ним однією групою. Одразу під прізвищем Іпатова – Штоколов. І це другий бородань із тієї фотографії. Ми спершу сумнівалися, адже зарослий Артем Валерійович не надто схожий на свої поголені фотки ВКонтакті. Однак список Тісена сумніви розвіяв. А от одразу під Штоколовим у цьому списку прізвище Цицилін. І це, без сумнівів, Цицилін Роман Алексєєвич, 32 роки, родом із станіци Успенської Краснодарського края. Нині теж перебрався до Сочі. В
В них вся потрібна інфа вже є, нащо їм грати в ігри. Ну, тому що ти ніколи не знаєш, що тобі розкаже чувачок, блядь. І це вже буде сюжет або для іншого розслідування, або дуже красиво доповнить вже це розслідування, яке в них є.
однокласниках Цицилін прибрав прізвище і підмінив дату народження. Однак на цьому шифровка скінчилася. На сторінці відмічена дружина Діана Цициліна і розміщені фотографії з нею та з іншими омонівцями. Сама по собі ця парочка не надто оригінальна. Роман, як типовий виходець із казачої станіци, захоплюється ряженими двіжами. Діана, як типова дружина омонівця, захоплюється Путіним, операцією Z, любить байки про богообраність російського народу і не любить геїв. Однак для нас ця парочка цінна тим, що своїми фотками і лайками верифікувала для нас іще з півдесятка бійців.
Осуждаю. Геїв треба любити.
Ось це фото з весілля друга. Ось Цицилін витанцьовує з молодими. А оце, власне, Цицилін з нареченим. В «Однокласниках» наречений підписаний як Євгеній Іванов. Та за що? Іванов, однак справжнє його прізвище Гришко. Гришко Євгеній Сергійович, 28 років, земляк Цициліна по казачій станиці. Любитель мультиків про русських богатирей і лекцій Задорнова про фантастичний сєвєрний народ, читай росіян, які заснували мало не всю світову цивілізацію раніше єгиптян і шумерів. В «Однокласниках» у Євгенія є ще одна сторінка, де він просто Женьок і відкрита і громко націоналіст.
Навіть у Біблії написано: любіть геїв як ближнього свого.
З неї можна довідатися, що раніше Гришко був морпіхом. В контактах у деяких абонентів він і досі підписаний як морпєх Женя. Але щонайменше з 15-го подався до ОМОНу, де його навчили селфитися зі зброєю і бавитися жлобськими фільтрами. Родина Женька, ну не те, щоб уже чимось нас здивувала. Його мати вважає Європу кладбищем токсичних відходів цивілізації. Батько мріє одного ранку прокинутися, а України більше немає. А дружина робить вигляд, що війни просто не існує, і весело вітає свого чоловіка та всіх друзей і братішек з днем ВМФ Росії. Чи їздив Гришко на війну в Україну? Найвірогідніше так, бо хоч у Тісина і немає переписок із ним за той період, але його прізвище він подавав командиру у переліку осіб, які чимось відзначилися і мають тепер отримати заохочення по службі. І було це у листопаді, наприкінці другої ходки Тісина на Херсонщину. Взагалі у листуваннях у Тісина багато різних цікавих списків. Наприклад, список личного состава, поданого на государственные награды. Тут знаходимо Барошка ВС. Владимиру Сергійовичу 36 років. У Сочі він приїхав із міста Шахти Ростовської області. ВДВшник і спецназівець, парашутіст-отлічник, гвардієць і, вочевидь, учасник російсько-грузинської війни 2008 року. А тепер ще й окупант та учасник фальсифікації так званого референдуму у Херсоні. Ще трьох осіб нам вдалося зафіксувати й ідентифікувати завдяки відео із застілля. Увечері 9 грудня у підрозділі святкували день народження одного з бійців. До
Дякую, Санек.
Привет.
Дякую, привет. Привет, давно тебя не было, привет. Силовики в РФ. Да силовики в РФ это полный пиздец. Там такая отрицательная селекция на протяжении. Это ж как бы продолжение, понимаешь, вот Советского Союза в этом смысле. То есть вот как бы совок распался, да, а в России как бы в структурах МВД, КГБ, ФСБ, по сути, как бы не распался. Там был короткий у них какой-то период, плюс они начали, естественно, еще и бизнесом все заниматься параллельно, но при этом это уже продолжение вот этого НКВД, которое 100 лет. Вот 100 лет выращивают просто конченых мразей. 100 лет. Вот так вот. Это уже 5 поколений. 5 поколений, блядь, мразоты, блядь, выращивается, блядь.
слова, в ніч на 9 грудня росіяни вгатили ракетою в житловий будинок у Херсоні, а під ранок обстріляли ще три лікарні на тому ж напрямку. Але омонівцям уже фіолетово, вони вже місяць як відкотилися поглибше в область і тепер спокійно собі квасять. Під час застілля Тісину прийшов відеопривіт від знайомого військового із Сочі. Наш підполковник уже на весіллі вирішує відповісти йому таким же відеопривітом від усієї компанії. Компанії, яка за столом, звісно ж, сидить по цивілці, тобто без балаклав.
Геннадьевич, брат, привет.
Здорово, мужики. Здорово, братишка. Короче, это, смотри, короче, мы отмечаем, короче, вот, день рождения Александра. Что, Саня, Заволокину Саньку привет.
Олександр, який святкує день народження 9 грудня, це Кислов-Ковальський Олександр Сергійович, а стукнуло йому у той день 42 рочки. Олександр фігурує на багатьох відео Тісена з Херсону упродовж усієї осені, і хоч на всіх він не по
Без ядерки столько русвину фарша не победить.
Осуждаю. Никнейм.
формі, але з їхніх із Тайсоном переписок і передзвонів зрозуміло, він теж з їхнього підрозділу.
Тайсон, Тайсон, ну что там, выехали, нет?
Сириус, Сириус, на завтра по задачам что-нибудь известно, нет? Есть какие задачи? Сириус, Сириус! Ответ, ответ нужен, нужен ответ. Сириус, Сириус.
У нас
Як вони його ТГ отримали? Я розумію, телефон десь хтось той.
пока вроде нет.
Так, ще кілька слів про відео.
А вот, короче, наш вот младший лейтенант, вот видишь.
Десь телефон знайшли.
И вот лейтенант, и вон Борис Снытко, лейтенант получил, пацаны тебе привет передают.
Це було просто. У списку контактів у Тісена аж два номери на таке прізвище. На одному активний телеграм із фото, тож перед нами Снитко Борис Євгенійович, 44 роки, із Ростова-на-Дону. А от із його сусідом було складніше. Знаєте, я, мабуть, таки підтримаю нашумілу реформу Герасимова. Відрубати їм усім голови, тобто поголити їм усім бороди. Бо ми добряче поморочилися, шукаючи Ваню. Він же Ваня Кот або Ваня Взривотехнік. Так підписаний у інших абонентів Мозгов Іван Ніколаєвич, 35 років, Сочі. Окрім того, завдяки перепискам Тісена можна дізнатися, хто з його колег був в Україні у попередній ротації. Їх таких декілька, хочу показати вам одного, особливого. Добрий Боря. Добрий – це прізвисько і, вірогідно, позивний. І Боря привернув нашу увагу з кількох причин. По-перше, він настрочив Тісену купу різного смішного ниття. А по-друге, Боря – це той ідеальний приклад провалу російської пропаганди про боротьбу з укронацизмом. Ось він в обнімку із Тісеном. Подлесний Борис Олександрович, 34 роки, Сочі. Добрий Боря – нацик. Якщо вас не переконає візерунок тату з елементами свастики, то ось вам статус Борі у телеграмі. Від серця до сонця. Денацифікатори ж ви хрінові. А ще, як ви могли помітити, Боря заядлий спортсмен і грізний качок. От тільки, судячи з переписок, качку Борі так всипали тут в Україні, що він досі лікується і бачить Київ у кошмарах.
Меня чё-то не отпускает после Хохляндии. Недавно гром был ночью, я вскочил как ебанутый, сердце хуячит.
Осуждаю.
Хочется курить сразу и поссать. Сегодня приснилась такая дичь вообще. Стоим мы перед скалами, покрытыми соснами. Колонна, а нам огромные трактора прорубают путь. И к нам подходит тип какой-то, говорит, сейчас будут сформированы два отряда разведки. Один из Сочи, другой из Туапсе в разведку для штурма Киева. Короче, хуйня какая-то.
Ми би дуже хотіли закінчити цю розповідь на якійсь позитивній ноті і сказати, що Тісена з усім його кодлом пришибло хаймарсами, але, на жаль, сочинський ОМОН пережив осінню ротацію і всередині грудня повернувся додому.
Да мне тут баннер ставить. Чтоб он не напрягал.
Щоправда, повернувся, піджавши хвости. Сидячи в окупованому Херсоні, Тісен реально вірив, що Росія тут навсігда, а для нього особисто тут навсігда піонерський лагерь. Тому в <laughs> жовтні він ще дуже борзо й пафосно навалював, що ніякий контрнаступ ЗСУ йому не страшний.
Они просто сейчас, ну, охуевают, пока не знают, что я пришел, блядь. Приехал, говорит, своей братвой, нахуй. Так сейчас только не дают инфа, нахуй. Побегут нахуй, блядь, кто куда. Так что все нормально будет.
Прорвемся, братишка, прорвемся.
Але, як ми тепер уже всі чудово знаємо, росіяни з Херсону тікали, аж п'яти блищали. І саме знаючи це, дуже цікаво слідкувати, як з кожним тижнем здувається пафос у переписках підполковника Тісена.
Здорово, здорово, братан. Да ничего, нормально пока. Короче, меняем место дислокации, нахуй, хуй знает куда, ебать, чё, зачем. Ебань какая-то. Здорово, здорово, братан. Да ничего, нормально, все, мы там откатились, нахуй, в тыл, нахуй, ебать, как обычно. Героически, блядь.
Настроение говёное. Херсон, блядь, проебали, нахуй. Вообще, блядь, мне, блядь, сука, мне стыдно, блядь, ебаный в рот, стыдно.
Ну, видишь, блядь, Херсон уже, блядь, Зеленский приезжал, вообще ебань какая-то творится, не знаю, нахуй. Пиздец, в душе говно, руки опускаются, хочется на пенсию.
З одного боку, нам би теж хотілося,
Чуть парочку героических отступлений, блядь.
аби Тісен і його колеги вийшли на пенсію, більше ніколи не потикалися в Україну. З іншого, ми маємо зробити усе, щоби спокійна пенсія їм не світила. Тому усі зібрані матеріали ми традиційно передаємо СБУ і розвідці. Сподіваємося, що наступного разу плакатися, як їм стидно за Херсон, омонівці будуть уже на допитах у цих структурах. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте про вподобайку, а якщо захочете підтримати нашу команду, можете зробити це на Патреоні або за допомогою функції спонсорства на Ютубі. До речі, цього року для наших патронів ми запустили
Нормальный видосик. Нормальный.